Як замовляти з AliExpress в Україну від реєстрації до отримання замовлення, покрокова інструкція в цьому відео, а також що потрібно знати до того, як замовляти товар та що можна замовити на прикладі мого останнього замовлення, котре я вам покажу в цьому відео, поки їду в жахливому заторі, за кермом не я, тож можу собі дозволити. Поки показую товари, котрі замовила, розповім, що потрібно знати перед замовленням на AliExpress. Перше, найкраще замовляти в доларах, адже тоді ви уникаєте подвійної конвертації. Я раджу створити віртуальну карту доларову, в мене вона від Привату, я її створила через додаток за 2 хвилини. Це найбезпечніший спосіб. Але також ви можете розраховуватися і гривневою карткою, але знову ж таки пам'ятайте про подвійну конвертацію і сума, відповідно, може трохи відрізнятися. Далі, у сайту є російськомовна версія, але зараз нею неможливо користуватися, оскільки при цьому ви потрапляєте на версію RU, яка заблокована в Україні. Україномовної версії сайт немає, але вона є у мобільному додатку, про це також згодом поговоримо. Наступне, ви оплачуєте замовлення безпосередньо при покупці. Податки та митні збори сплачуються, якщо вартість перевищує 100 євро в одному замовленні, тобто трохи більше 4 тисяч гривень на момент зйомки цього відео. Також мої загальні рекомендації: не купуйте перше, що трапиться, пошукайте альтернативи та порівняйте. Потрібно розуміти, що AliExpress – це не один магазин, а маркетплейс, де продають тисячі різних продавців, і тут можна знайти одну і ту ж саму річ з різними цінами, відгуками та рейтингом. Звичайно, все це ми з вами подивимось, де саме дивитися. А це, в свою чергу, означає, що дуже важливо правильно підходити до вибору магазину та вивчати інформацію про товар. Також я раджу купувати речі тільки ті, у яких рейтинг 4,6 і більше. Максимальна оцінка, відповідно, 5, де дивитися рейтинг, також подивимось відповідно. Також варто уникати покупки, якщо виставлено всього пару оцінок і практично немає відгуків по товару. Також, звичайно, уважно читайте відгуки та дивіться фото, прикріплені іншими покупцями. Дуже зручно, що це є достатньо популярною історією на AliExpress, публікувати відгуки саме з фото. Тож ви зможете побачити реальні фото товарів від інших людей, котрі вже його придбали. А також, якщо ви володієте англійською мовою, вивчайте описи саме англійською, вони найбільш точні. Проте, якщо ви не знаєте англійську мову, це не є проблемою, тому що на AliExpress ви зможете з легкістю перевести сторінку на мову, котру ви розумієте. Я, відповідно, покажу, як це зробити. І так, на цьому моменті відео я зрозуміла, що колись я стала тією людиною, котра скупляє якісь дивні речі для прибирання вдома, і цей момент, котрий настав, я прям пропустила.
Але в цілому на практиці скажу, що ця штука дуже крута, вона коштує близько 300 гривень, вона автоматична, в неї є багато насадок і вона дуже полегшує відповідно прибирання. А все це замовлення вийшло мені в 27 доларів, тобто близько 1000 гривень. А ось так знімалося це відео, і далі ми їдемо на мийку, тож це не є проблемою. А ми з вами тепер переходимо безпосередньо до реєстрації на сайті. В пошуку вводимо англійською, російською, українською, взагалі неважливо, AliExpress, та натискаємо саме на цей сайт відповідно. Зараз я ввела в пошуковому рядку українською і зараз так само введу англійською. Отож, ми з вами перейшли на сайт aliexpress.com. Зліва вам спливає повідомлення, ви можете натиснути Allow, якщо хочете, щоб вам надходили різні повідомлення, або, відповідно, Don't Allow, якщо не хочете. Саме так виглядає інтерфейс сайту, але для того, щоб зробити замовлення, вам у будь-якому випадку необхідно зареєструватись, тож раджу одразу це і зробити. До речі, одразу скажу, що якщо ви замовляєте через комп'ютер, раджу використовувати браузер Google Chrome, тоді будь-яку сторінку ви зможете перевести за допомогою правої кнопки мишки на необхідну вам мову. Трохи далі покажу, як це саме зробити, а поки подивимося, що тут є. Звичайно, є пошуковий рядок, через котрий ви можете одразу шукати необхідний вам товар або шукати по категоріям. Шукати через пошуковий рядок ви можете на російській мові російською мовою або англійською. Українською дуже каряво шукає і часто зовсім не те, що ви хочете знайти. Отож, в цілому, як можна бачити, я натискаю праву кнопку мишки. Далі обираю мову, котра мені необхідна. Наприклад, я хочу перевести сторінку на українську мову. Це необхідно один раз зробити, і потім автоматично у вас буде переводитися саме на українську мову. Знову ж таки, правою кнопкою мишки я обираю перекласти на іншу мову. І, як ми бачимо, сторінка переклалася. Далі, відповідно, переходимо до реєстрації. Реєстрація, як і на будь-якому сайті, ви можете зареєструватися через пошту, вже існуючий Google аккаунт або різні соцмережі, або Apple ID. Якщо просто через пошту, то ви вводите відповідно просто вашу пошту та пароль. Пароль – це набір із від 6 до 20 символів, включаючи цифри, англійські літери та знаки. Якщо у вас техніка Apple, то ви можете підтвердити Touch ID, Face ID, або просто вам надійде посилання на пошту, яку ви вказали, і вам необхідно перейти за посиланням, щоб підтвердити. Або, як в моєму випадку, я користуюся одразу вже існуючим Google аккаунтом. Тут все просто, обираю той, котрий мені необхідно, і постійно натискаю на синю кнопку «Далі» або «Продовжити». І, відповідно, в мене техніка Apple, тож я підтверджую за допомогою Touch ID.
Так само натискаю «Продовжити» постійно, не зберігаю в браузері, це вже як вам зручніше, ви можете зберігати свої дані в браузері, можете ні. Я не зберігаю, тому що користуюся в цілому іншим аккаунтом, це тестовий, на котрому я вам показую. Отож, у нас тут автоматично підтягнулася країна і одразу, як ви бачите, в гривні. В цілому, якщо ви вже робили замовлення колись онлайн на якихось сайтах, все аналогічно, лише питання в мові, але знову ж таки ми завжди можемо перекласти. Давайте тепер знайдемо щось, наприклад, потестуємо. Я напишу спеціально українською мовою, проте знову ж таки раджу писати або російською, або англійською. Я напишу чохол на телефон, у мене iPhone 14 Pro Max, подивимось, як виглядає і що тут шукає. Зліва, як ви бачите, ви можете обрати одразу безкоштовну доставку, тому що є товари, де доставка відповідно безкоштовна, а є де доставка буде додатково вартувати коштів. І на це потрібно звертати увагу, адже іноді вартість доставки вища, ніж вартість товару. Отож, з країни я ніколи не обираю, з якої саме країни, більшість буде все рівно йти саме з Китаю. Тож ми шукаємо і знаходимо, наприклад, той чохол, котрий вам найбільше подобається. На що тут важливо звернути увагу? У вас зліва є картинки, проте колір може відрізнятися, розмір може відрізнятися, моделі навіть можуть відрізнятися, наприклад, якісь там ремені або застібки тощо може бути різним. Обираєте модель та колір ви саме по центральній сторінці, тобто в нас іде спочатку вартість, потім в нас іде оцінка, відгуки, далі моделі, відповідно, у мене iPhone 14 Pro Max я обираю, і далі йде можливість обрати колір, котрий вам подобається. Це дуже важливо, тому що багато хто плутає і обирає не той колір, відповідно, котрий хотіли. У нас є відгуки. В цілому я не раджу замовляти ніякі товари, де відгуки менше 4 і 6. Дуже зручні насправді відгуки, тому що є можливість подивитися товари з фото. Багато покупців залишають саме відгуки на AliExpress одразу з фото, що, звичайно, дуже зручно. Також опис перекладається у вас на українську мову, і ви можете подивитися детальніше. Відповідно, якщо ви не знаєте англійської, вам буде більш зрозуміло. Насправді каряво перекладається, тому що ви бачите, що є деякі кнопки або може бути зображення з текстом, воно, звичайно, не перекладеться. Проте основна інформація абсолютно повністю зрозуміла. Отож, ви читаєте відгуки. До речі, на AliExpress є така штука, що дуже часто потрібно дивитися в опис та у фотовідгуки і звертати увагу на розмір. Одного разу я вирішила замовити собі килим, І коли цей килим чудовий до мене прийшов, виявилося, що він підійде більше для мого кота по розміру, ніж для тих цілей, котрі я планувала. Тому звертайте на це увагу. Далі, з правого боку у вас автоматично підтягнулася країна, адресу ми трохи пізніше вкажемо. У вас тут вказано, що безкоштовна доставка орієнтовно прийде до такого-то числа, і ви обрали певний товар, відповідно. Насправді доставка зазвичай набагато швидше, до мене до Києва приходить за 2-3 тижні зазвичай. Якщо це більш дороговартісний товар, він надходить, як правило, ще швидше. В цілому тут багато цікавих розділів є, є знижки на перше замовлення, як на більшості китайських сайтів, є якісь універсальні пропозиції, наприклад, 3 товари за 2,99 долари і тому подібне. В цілому, як ми можемо бачити, що мені дуже багато рекомендацій видало чохли, і це не просто так, адже, звичайно, алгоритми також звертають увагу на ваші запити. Проте, якщо подивитися там інший мій існуючий аккаунт, там рекомендації будуть зовсім інші. Якщо ви знаєте, що ви хочете, ви можете знову користуватися пошуком або шукати по категоріям. Категорії у вас усюди написані зверху над гортаючимся, ось тут я показую, і також натиснувши на рисочки поруч з назвою AliExpress, або просто користуватися пошуком. Проте, як показує практика, то більшість людей замовляє на AliExpress, заходить за чимось одним чи декількома речами, а потім імпульсивні покупки, такі імпульсивні покупки, і ми починаємо дозамовляти ще купу якогось барахла, як правило. Проте в мене були суперкорисні придбання, котрі в Україні коштують втричі, а то й в 4 рази дорожче, наприклад, штатив для телефону, масажер автоматичний, вентилятори, котрих, коли була спека, взагалі неможливо було знайти ні в офлайн-магазинах, ні онлайн, а на Аліекспресі все чудово через декілька тижнів прийшло, все знайшлося і по, звичайно, дешевшим цінам. До речі, замовлення, котре я показувала вам на початку цього відео, прийшло мені саме за 2 тижні і прийшло декількома посилками, в цей раз все на Укрпошту. Також невеличке уточнення стосовно доставки, котре дуже важливе. Мені вдалося дізнатися, що з початку повномасштабного вторгнення в Україні не працює саме можливість обрати в пункт видачі. Саме тому замовлення може прийти вам відповідно по індексу або на Нову пошту, або на Укрпошту, або на Міст Експрес, або усюди одразу. Саме тому при заповненні немає більше можливості щось додатково вказати. Отож, далі з вами перейдемо до формування безпосередньо замовлення. Я обрала чохол, як для прикладу, щоб було більш зрозуміло, і натискаю Go to Cart, тобто перейти до кошику. Тут передивляємося, щоб стояли зліва галочки напроти кожного товару, бо буває таке, якщо ви додаєте багато товарів, що якийсь може не стояти ця червона галочка. Отож, тут, в принципі, корзина як корзина, ми натискаємо з правої сторони червона кнопка «Оформити замовлення» відповідно. Далі нам необхідно обрати дані стосовно доставки, тобто адресу доставки та платіжного методу. Я раджу заповнювати все англійською мовою, проте можемо поекспериментувати і подивитися, чи буде підтягуватися російською або англійською. Тож ми заповнюємо ім'я, прізвище, мобільний номер телефону та адресу. Адресу важливо вказати саме місто або регіон, вулицю і поштовий індекс. Поштовий індекс, якщо ви не знаєте, ви можете загуглити. Зараз покажу, як його з легкістю знайти. Ви запитаєте, навіщо потрібен поштовий індекс і хто їм зараз користується, можливо, <laughs> якщо ви все замовляєте на нову пошту. Але посилки з AliExpress саме підв'язуються під ваш поштовий індекс і здебільшого будуть надходити на Укрпошту. Тож поштовий індекс ви просто вказуєте в Гуглі вулицю, номер будинку і пишете поштовий індекс. Відповідно, просто копіюєте його, це 5 цифр здебільшого, і вставляєте відповідно в zip-код. В Україні доставкою займаються три компанії: Укрпошта, Нова пошта та Міст Експрес. Надсилання можна отримати у поштових відділеннях, поштоматах або вдома. Поки я заповнюю дані, а ви відповідно можете спостерігати, я також перекладаю все, щоб було більш зручно для нагляду. Так? Якщо ви розумієте англійською, то, звичайно, в цьому немає потреби. Отож, в цілому посилка може йти з Китаю навіть кілька місяців, але швидкість доставки, звичайно, залежить від ціни товару, знову ж таки, як я казала, та логістичної компанії, яка доставляє. Середній термін транспортування 2-3 тижні, і я, як регулярний покупець, можу це підтвердити, знову ж таки, мені в середньому йде все до Києва 2-3 тижні. Далі, кожне замовлення має гарантований термін захисту, як правило, це 75 днів. Якщо він закінчиться, ви не отримаєте посилку, то можна буде повернути гроші. У мене насправді такого жодного разу не траплялося, я замовляю на AliExpress більше 3 років, в принципі, раз в місяць або раз в 2 місяці. Також важливо одразу знати, що якщо ви купуєте кілька товарів, то, як правило, вони можуть відправлятися окремими посилками і може бути так, що частина прийде на Укрпошту, частина на Міст Експрес, а щось на Нову пошту. Тож будьте до цього готові. І насправді іноді буває так, що вам пропонується обрати, куди саме та на яке відділення, але в більшості випадків дійде автоматично на найближче відділення до вас, наприклад, Укрпошти саме за індексом. Отже, в цілому, як ви бачите, я затестувала, можна шукати, пробувати і російською, українською та англійською мовами. І, в принципі, знаходить, пробуйте і так, і так.
Далі, спосіб оплати. Варто додати карту, звичайно, у вас немає іншого варіанту, тому що оплата відбувається саме при замовленні, не після отримання. Такої функції немає. Ви вводите номер карти і всі банківські стандартні історії, термін, до якого дійсна ваша карта, відповідно, CNN, він є у вас на звороті картки або онлайн-додатку. Знову ж таки, допоки ви не заповните всі дані, у вас замовлення не оформиться, воно буде вам підтягувати підказки, що вам потрібно дозаповнити якусь інформацію, наприклад, як в моєму випадку, саме додати картку. Далі покажу, як повернути кошти, якщо вам щось прийшло з пошкодженням, а після покажу, як оформити замовлення в мобільному додатку. Так, я зайшла зараз в свій постійний кабінет AliExpress, в особистий. Ось тут в Orders, тобто в замовленнях, ви бачите всі замовлення, котрі до вас ще прямують. От, наприклад, ось це, це, це ще прямують до мене. А ось це мені надійшло, і саме по ньому я хочу повернути кошти. Воно пом'яте всередині, я вам на початку відео показувала. Ось це вже мені надійшло. Дивіться, після того, як вам надійшло замовлення, для того, щоб AliExpress вам не спамив, вам потрібно натиснути на кнопку Confirm Receipt, тобто підтвердити отримання, а після цього просто видалити його з цього списку. Відповідно, так набагато зручніше. Я саме так роблю. А насправді AliExpress буде вам спамити, якщо ви не підтвердите замовлення, тому що він не може зрозуміти, що вам вже надійшов товар прям день у день, знову ж таки. І ось таким чином. В цілому, ось ці я ще позиції шукаю, я їх оформила, як ми бачимо, 12 серпня, зараз 28 серпня на момент зйомки, і підозрюю, що на початку вересня вони підійдуть. Відповідно, я натисну Confirm Receipt і далі, як вам тільки що показала. Але, що важливо, ми хочемо з вами повернути кошти. Ось ця штука коштувала $4. І що нам потрібно зробити? Перейти в Order Details. А, до речі, ось ці товари, котрі ви видаляєте, натискаючи Remove, або давайте перекладемо, видалити, так, відповідно, ви можете потім знайти ось тут видалені замовлення. А також тут можете подивитися по статусам, наприклад, у мене ось це відмічено продавцем, що вже відправлено товар. Насправді відстежувати дуже важко лише по ось цим статусам в цілому. Отож, повертаємось до нашого товару і подивимось, як ми можемо повернути за нього кошти. Важливо зробити фото і важливо це робити одразу, а не через місяць, тому що там є якийсь обмежений, 15 днів тут і пише, що є для того, щоб повернути кошти, відповідно. Ось так виглядає сторінка товару, коли ми заходимо, і, відповідно, ось тут я натискаю повернення або відшкодування. Далі обираю варіант, котрий тут. Ви можете обрати, відповідно, лише два варіанти: предмети отримані частково або повністю, або пакет предмет не оцінено. Це варіант перекладу. Предмети отримані. Далі вибираємо причини. Товар несправний, пошкоджений. Товар прийшов уже пошкоджений. І, відповідно, сума повернення максимальна, спосіб повернення More Refund. І я обираю оригінальний платіжний переказ. Тобто не бонусами отримати, а confirm. До речі, ви бачили так, як воно приховано наче було, щоб не одразу було видно. Ну, в принципі, не дивно, не дивно. Далі, спосіб повернення висадка. Ну, це ж не типу висадка, це спосіб повернення, якби ми хотіли повертати товар, але, звичайно, що я, наприклад, цим не буду займатися. Отож, я додаю фото, котрі вже зробила. Я додала фото, додам ще одне якесь фото у форматі JPG. Це важливо, тому що не всі формати. Також ви можете, підтримуються відповідно, також ви можете додати відео і коротенький опис, який ви можете написати за допомогою перекладача. Натискаємо «Підтвердити» і, ну, відповідно, нам видається інформація, котра говорить нам про те, що запит надіслано. Добре. І все, чекаємо. В більшості випадків, насправді, повертають кошти, якщо щось пошкоджене. І насправді пошкодження бувають рідко в моєму випадку. В цілому продавець також може оспарювати, але здебільшого у мене ж є, наприклад, відео, я зможу знову повторно додати. Зазвичай без проблем, тому що для продавця $4 не такі важливі, як типу погані відгуки. Тут ми можемо відмінити наш запит на повернення або сконтактувати з продавцем. Проте ви також можете обрати варіант, ви бачили, там є повернення товару, ви можете повернути продавцю, і він вам буде назад надсилати. Проте заради якоїсь такої штуки $4, котра коштує там місяць займатися пересилками, я не дуже люблю, саме тому я і повертаю зазвичай кошти. Отож, тепер йдемо з вами до мобільного додатку і подивимося, як зареєструватися там.
Отож, звичайно, перше, що нам необхідно зробити, це встановити додаток. Ви бачите іконку на екрані, скачуємо додаток і встановлюємо. Одразу кажу, що і додаток, і мобільний додаток, і сайт AliExpress періодично можуть підвисати, і у відео я буду прискорювати якісь моменти, але в цілому знаєте, що це Норма. Перше, що я хочу зробити в додатку, це перекласти додаток на українську мову, відповідно. Це ви можете зробити в правому верхньому куту. Ви бачите прапор і друга кнопка після прапору, натискаєте на неї налаштування і обираєте в розділі Language, відповідно, українська мова. Далі вам додаток сам допомагає зрозуміти, що вам необхідно зареєструватися, і пропонує такі ж варіанти, як і на сайті, або ще з мобільним номером телефону. Мобільний номер телефону я не хочу вводити, тому що він у мене підв'язаний під інший аккаунт, відповідно. Тож я використаю пошту, якою не користуюся. Вводимо пошту і натискаємо «Продовжити». Далі на цю пошту вам надсилається лист, там, де міститься 4 цифри, відповідно, котрі вам необхідно сюди ввести. Вводимо їх і натискаємо «Зареєструватися», відповідно. Все дуже логічно в додатку, тим паче нашою мовою українською, так, відповідно. І далі нам необхідно вигадати пароль, так само від 6 до 20 символів, повинен містити цифри, літери та якісь знаки. В цілому мобільний додаток достатньо логічний, усюди все українською, акцентні кнопки виділені червоним, так само є пошуковий рядок, так само ви можете шукати за категоріями. Давайте подивимося, як виглядає картка якогось товару безпосередньо. Наприклад, якісь такі підставки. Ви можете так само, як і на сайті, додати до кошика і продовжити далі скуповувати, або одразу натиснути кнопку «Купити» і перейти до оплати. Нам так само тут потрібно додати адресу доставки і платіжний метод, тобто номер картки, до котрого місяця вона діє, та номер CNN. Уважно заповнюємо всі дані, адресу доставки, вказуємо також індекс, знову ж таки, якщо не знаємо, йдемо, гуглимо і натискаємо «Замовити». В цілому, мені здається, що дуже зручно замовляти саме через мобільний додаток, через те, що є рідна мова, все рівно нам зручніше, більш звичніше в більшості випадків для більшості людей. Тут також є, звичайно, відгуки, вся інформація абсолютно, котра є на сайті, але у більш зручному форматі, у більш зручному вигляді чи що. Коли товар вам прийде на нову пошту, на Укрпошту, на Міст Експрес, відповідно, вам за звичайним стандартом цих поштових сервісів логістичних компаній будуть надходити смс, якщо це міст, здебільшого Viber вам надійде повідомлення, якщо це нова пошта, то відповідно або повідомлення, або у додаток, якщо ви маєте додаток нової пошти, одразу з'явиться, як тільки пройде таможню ваша посилка, номер для відслідковування. І Укрпошта у мене здебільшого просто надходить повідомлення, коли доставка вже прийшла у відділення безпосередньо.
В цілому для мене зручно користуватися і сайтом, і мобільним додатком. Як зручніше вам, пишіть в коментарях. Якщо залишилися питання, також пишіть їх, а я дякую вам за перегляд, лайк та коментар. І до зустрічі в наступних відео.